Інформаційний центр Рівненської АЕС відвідали учні Мульчицького ліцею. Шестеро дітей з четвертого по восьмий клас завітали сюди вперше. Оглядова екскурсія розпочалась зі знайомства з творчістю місцевого художника Петра Ошурка. Після перегляду картин працівниця інформаційного центру розповіла школярам про роботу атомної станції та що собою являє ядерний об'єкт, а також продемонструвала макет енергоблоку. Діти з цікавістю оглянули експозиції. Попри юний вік, виявили інтерес до почутого.
Цікаво, історично.
Що ти нового для себе дізнався?
Як нам виробляється електрика. Здивувало, як працює от, от, ота таблеточка.
Також діти переглянули фото, архівні документи, дізналися в цілому про роботу атомної станції. На завершення екскурсії зупинилися в куточку національної символіки Поліського краю. Він особливо привернув увагу.
Дуже цікаво було дізнатися, як жили наші стародавні предки. Дуже було інтересно дізнатися про це все.
А про роботу станції щось нове дізналися для себе?
Да.
Захоплююча розповідь екскурсовода та експонати викликали масу вражень та емоцій у гостей. Діти та їх вчителька задоволені, адже почули багато корисної та цікавої інформації про атомну енергетику.
Було все цікаво, було зрозуміло, доторкнулися до центру нашого Полісся, це Рівненської атомної електростанції.
Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».